12 квітня 2025 року з ініціативи та благословення Преосвященного єпископа Чернівецького і Буковинського Феогноста спільно з Чернівецькою міською радою у храмі на честь Почаївської ікони Божої Матері при кафедральному соборі відбувся майстер-клас з писанкарства для дітей загиблих українських воїнів. Захід було організовано єпархіальним відділом у справах молоді за участі духовенства кафедрального собору та представників міської влади. Безпосереднє проведення майстер-класу забезпечили викладачі кафедри декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Завдяки їхній професійності і теплу атмосфера заходу стала ще більш пізнавальною, творчою та натхненною. В атмосфері тепла й любові діти мали можливість навчитись розписувати великодні писанки, дізнатися більше про українські традиції, поспілкуватися, отримати подарунки та частування. Преосвященний владика Феогност особисто привітав кожну дитину, а також закликав усіх пам'ятати про вдячність родинам героїв за їхню жертву. Церква і надалі залишатиметься поруч із тими, хто потребує особливої уваги та духовного піклування.